Учасники бойових дій в зоні антитерористичної операції отримали необхідне спорядження від голови громадської організації «Селянський фронт» Аркадія Корнацького. Зокрема, це тепловізори, дощовики та захисні окуляри. З проханням про допомогу звернулася небайдужа жителька села Грушівка. Людмила Амілаханова та її подруги, натхненні роботою громадської організації «Ніхто крім нас», взялися опікати бійців, які знаходяться на передовій. Вже мають 4 похресників, так жінки називають підшефних.
Випікаємо хліб, туди передаємо, збираємо продукти, туди передаємо. Лідія Васильівна із Світою Васильівною купили бронежилет Богнюку Ігорю, ну, повністю обмундирування. Потім ми вже Лідія Васильівна і я, і там ще зібрали гроші, і Максим у нас є такий теж хрещений, похресник наш, теж купили йому бронежилет, повністю купили йому прибор нічного бачення, передаємо туди. Зараз теж от зібрали. Дякуючи Аркадію Олексійовичу, що він нам допоміг, ми теж передаємо нашим цим похресникам.
Отримали підтримку і бійці з села Кам'яна Балка. З проханням про допомогу до Аркадія Корнацького звернулися їхні матері. За надані кошти військове оснащення придбають для Романа Богдана, Олександра Завірюхи та Юрія Бурдейного.